Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог любить тебе, Бог прямо зараз входить в твої обставини, і Бог хоче проявляти свої чудеса, свою велич, свою могутність там, де вже всі сказали, що нічого не буде. Тому там, де люди говорять, що нічого не буде, Бог народжує щось нове. Амінь. Про що я сьогодні хочу поміркувати? Одна історія, яка відбулася у мене в домі, вона показала мені певні духовні принципи. Я був довго у відрядженні, 2 неділі в Польщі, і коли я приїхав, в моєму домі 2 дні не викидували мусор, він стояв в мусорному відрі мусор. Я коли приїхав, я знав, що треба викинути мусор, але був зайнятий, поспішав, зустрічі, дзвінки, багато клопоту, проблем, викликів. Думаю, ввечері винесу. Ввечері приїхав втомлений, вже не до мусору, десь засмучений був, думав про своє, там переживав певні моменти, певні міркування. Думаю, зранку викину. Зранку теж мені хтось подзвонив, я забув про цей мусор, десь поїхав. І ось я приїжджаю у другій половині дня, заходжу в квартиру, і цей мусор, який треба було давно вже винести в відрі мусорному, він дає оцей запах. Не гарний аромат, а такий запах, такий противний запах, негарний запах, запах, який роздратовує, запах, який не подобається, запах, який забруднює всю квартиру. І цей мусор в мусорному відрі, він дає запах. І я так зайшов, думаю, квартира моя, в мене діти, дружина, але якось погано жити, коли йде цей запах, коли мусор стоїть в відрі, оце сміття в відрі помийному, ці помиї, вони так воняють. Я тоді, стоячи в квартирі, що для себе я зрозумів? Я зрозумів, що так буває з нашим життям. Воно може бути гарним, як квартира, але через те, що ми давно не виносили мусора, ми не розбираємось з тим, що у нас є роздратування, лють, непрощення, Образи, гнів та інші речі, докори, сумніви, ропот на Бога, на церкву, на дружину, на пастора. Ми не розбираємось, і це так потім сильно починає воняти, і такий запах іде з серця. І це руйнує тебе, руйнує всіх людей, які живуть навколо тебе. Цей мусор є, він там, йому добре, цьому мусору в мене в квартирі. Але моїй дружині не добре, моїм дітям, мені, всі страждають від цього мусора. Так буває з нашим серцем. Коли наше серце, воно стає як мусорне відро, як оце відро для сміття. Коли, як написано, що наше серце як гніздо, і там щось гніздиться, гріх, якісь думки погані, лихо якесь, якісь нападки на інших, і ти живеш з цим, і це руйнує насамперед тебе. Тому нам вигідно прощати, нам вигідно каятись, нам вигідно привести все в порядок, тому що це змінює атмосферу в твоїй квартирі, це змінює атмосферу в твоєму серці. Тому подумай про це, чи немає і в твоєму серці, як в моїй квартирі, відра з сміттям. Можливо, прийшов час його викинути. Амінь.